Шановні колеги, безумовно, культура пам'яті в країні, де десятки, якщо не сотні тисяч загиблих з 2014 року, дуже важлива. Але ще гірше, що ми є країною безіменних героїв, що в марафоні, на який виділяються мільярди, у нас немає щодня сюжету про конкретну людину, конкретний подвиг, конкретну родину. І для родин загиблих дуже важливо, щоби ми пам'ятали не тільки про цифри, а про кожну людину, щоби ми знаходили час подзвонити, згадати. Наша партія "Європейська солідарність" втратила на цій війні 117 наших найкращих представників. І ми вклоняємося пам'яті кожного загиблого і їх родин. Але дуже важливо, щоби в країні, яка воює, ми з вами не тільки говорили про загиблих. Військовим важлива пам'ять і увага сьогодні. І знаєте, важливий законопроект, який наша партія є і співавтором його, і підтримає. Але ми хочемо нагадати, що тиждень тому ви всі проголосували ганебний бюджет, в якому дірка на військових 300 мільярдів гривень щонайменше. А це і дірка в тому числі на військові виплати і на виплати родинам загиблих. Виплати родинам загиблих сьогодні, які, до вашого відома, зараз розтерміновуються в часі для того, аби кількість оцих родин, які втратили сьогодні найдорожчих, отримали ці гроші. Тому "Європейська солідарність" зараз реєструє законопроект, яким ми пропонуємо секвестр бюджету на 26-й рік і 100 мільярдів вилучити з Офісу Президента, Генеральної прокуратури, Верховної Ради, всіх інших структур, які знайшли кошти на збільшення виплат, для того, аби перенаправити їх на військових. Ми маємо бути країною пам'яті, країною культури пам'яті, країною конкретних героїв, не безіменних героїв, не радників Президента, які з марафону не вилазять, але й країною, де є культура поваги до військових живих і допомоги їм, в тому числі фінансова.